Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках iстини» і я її ведучий Роман Проданюк. Христос – завершення закону. Саме так часто розглядають відношення між, скажімо, між законом і Христом багато християн. І вони базуються на тексті, який записаний в посланні апостола Павла до римлян, 10 розділ, 4 вірш. Завершення закону Христос для оправдання кожного, хто вірує. Давайте ми з вами поговоримо, що значить цей текст і як його розуміти. Сьогодні на студії гості, яких представити хотілося б мені вам. Це Уляна Куцій, Михайло Скрипкар і Андрій Ринжук. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, найперше, я думаю, що для того, щоб ми могли зрозуміти послання до римлян 10 розділ, нам потрібно трошки раніше розпочати наші роздуми, дослідження, і почнемо ми їх з 5 розділу послання до римлян, з 12 вірша по 21 вірш. Оцей уривочок, він нам допоможе зрозуміти деякі нюанси про Божу благодать, яку Христос подарував нам, вмираючи на хресті.
Угу.
Можете пояснити нам трошки?
Апостол Павло в 5 розділі 12 текст говорить: «Тому-то, як через одного чоловіка ввійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Гріх бо був у світі й до закону, але гріх не ставився в провину, коли немає закону. Та смерть панувала від Адама аж до Мойсея і над тими, хто не згрішив, подібно переступу Адаму, який є образ майбутнього».
Угу. Що цей текст нам розказує про ситуацію, яка склалася на землі?
Цей текст якраз апостол Павло нам показує дійсності, що відбулося іменно, яким чином смерть війшла на нашій землі, як появився гріх. І він говорить про те, що тут в дійсності гріх існував, панував від Адама аж до Мойсея і надалі. І тому тут дуже важливо побачити іменно ту добру вістку, де Бог показує те, що відбувається.
Угу. Дякую.
Тобто показує процес намноження цього гріха. Да? Згрішив один Адам, виявляється, всі згрішили, ось всі грішні стали. Тобто от показана певною мірою природа гріха, ось він збільшується, він розмножується.
Ось, ну далі він говорить в своєму післанні, що <clears throat> так само, як гріх прийшов через одного, і він намножився, цей гріх, так само і дар благодаті. Ось через Ісуса Христа.
Угу.
Він також через Ісуса цей дар благодаті прийшов і також намножився.
Угу.
Намножилася благодать. І далі Павло протиставляє, що якщо гріх намножився, то скільки більше благодать намножилась, яка походить від Христа.
Повинна би намножитись, так? Угу, дякую.
Цікаво зазначити, що я якось розмовляла з однією людиною і каже, ну, ця людина розказує, я народилася вже грішною. Ну хіба я винувата, що пару тисяч років назад Адам згрішив? Я тепер маю страждати і розплачуватися за його провини, я маю хворіти і врешті-решт помирати. Але дуже цікаво, апостол Павло, він говорить, що так, реально, є така проблема. Ми згрішили і ми хочемо чи не хочемо, народжуємося уже з таким гріховними нашими потягом і тілом. І він говорить, є така проблема. Він завжди, чи Павло, чи будь-хто інший автор Біблії, він показують проблему, яка існує. Але завжди Бог показує вихід з цієї проблеми.
Угу.
І він говорить в 18-му вірші цього ж самого 5-го розділу: «Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло оправдання для життя на всіх людей».
Угу.
Ми бачимо, тут дуже гарно написано, осуд прийшов через одну людину, а оправдання через Ісуса Христа прийшло абсолютно на всіх. Тобто кожен має право бути спасенним.
Так. Ну от ми бачимо, що дійсно, коли от згрішив Адам, він фактично всю свою сім'ю, людську сім'ю відірвав від Бога. Ну, за рахунок розриву з Богом, вони почали, відповідно, і порушувати волю Божу, бо вже появились дві волі – людська і Божа, скажімо так. Ну, а от Адаму було простіше це зробити. Тобто відірвав сім'ю і живуть своїм життям. А от Христу як це було зробити? Як ця благодать в Христі мала примножитися багатьох? Як це практично мало статися? От діти Адама просто народжувалися, народжувалися без Бога і грішили собі. А от Христі як це мало статися? Яка природа цієї благодаті? Як мала вона запрацювати в роді грішному людському, оця благодать Христа, щоб вона могла й від Христа помножитись на інших?
Ну, я б сказав, це ціла історія спасіння.
Ви нам покажіть самий ключ.
Тому що потрібно було Христу прийти на цю землю, прожити життям безгрішним, так як мав би прожити і Адам. Йому довелось пройти через всі ті спокуси, які проходив Адам.
І він переміг у цьому всьому. І в кінцевому результаті він помирає за гріхи людей, які вони вже скоїли, для того, щоб дати їм право користуватися його праведністю.
Угу.
Тобто те життя, яке було прожите ним праведне, він зараховує і тим, хто належить йому, хто любить його.
Фактично, Христос приносить альтернативний погляд на життя. І багато людей, які бачать цей погляд в його вченні, в його поведінці, в його житті, вони бачать, що цей спосіб, який приніс Христос, він набагато ефективніший, ніж той спосіб, який вони перейняли від батьків своїх, від Адама. Спосіб бунту проти Бога, скажімо так. І ось, коли вони це бачили, ми бачимо, наприклад, от блудницю, та, Марія Магдалина ми бачимо. Вона в Христі щось знайшла, щось таке, чого не було в іншому, у тому способі життя попередньому. Що там таке було? Що її так захопило?
Це та благодать, про яку ми з вами зараз говоримо.
Ну-ну.
І в 5 розділі апостол Павло протиставляє гріх і благодать.
Угу.
І він показує, що там, де ось є цей гріх, там є благодать, яку приніс Ісус Христос. Тому що ми говоримо кінець закону Христос. Тобто цю жінку потрібно було по закону побити камінням.
Угу.
Ось. І якщо би завершення закону було саме виконання цього закону, тоді так і треба було зробити. Побити каміннями, і ми виконали закон, і щасливі пішли додому, що ми виконали закон.
Вона б загинула. Угу.
Но ми бачимо, Христос проявляє благодать і показує справжню суть і функцію закону. Вона повинна направляти до Христа. Тобто зміст не в тому, щоб виконати закон і тебе покарати.
Не до осудження.
Цей закон повинен направити тебе до Спасителя. Тому він і використав цей момент, і він прощає цю людину і далі говорить: іди і більше не гріши.
Ну, може сказати, що закон направляє до роздоріжжя. І одна дорога до смерті, а одна до Христа.
Ну, якщо взяти про Марію, то ми згадуємо історію, коли Христос був в домі фарисея Симона, і той сказав, що як в думках подумав, якби ти знав, що це за людина, ти би не дозволяв їй торкатися мене.
Угу.
Але Христос розказав йому притчу і каже, кому більше прощено, той більше любить.
Прощено.
І він показує цю велику благодать, яку він дає, дарує тій людині, яка розуміє і цінує ту велику дію Христа по відношенню до неї.
Угу. Дякую. Тобто ми бачимо, що от дії Христа фактично вони змінюють погляд людей на життя, на Бога і змінюють саме життя людське. Давайте ми подивимося на от як Господь у посланні до римлян в 6 розділі через апостола Павла, в 6 розділі, 12 вірш, наприклад, потім з 15 вірша й далі.
Угу.
От як він відкриває цю тему благодаті Божої?
Ну, тому апостол Павло тут покаже, тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей. І апостол Павло звертає увагу досить всього того, що відбувається, тому що людина відчуває, що нібито все гаразд, але є та частинка, котра людина хотіла би щось кращого, щось не так відбувається. Тому апостол Павло каже, досить, щоб гріх керував людиною.
Угу. Ну, а далі, будь ласка, цю тему, як вона відкривається.
А я хочу звернути увагу, що Павло завжди використовує прийом такий в основному до римлян порівняння. Порівняння на контрастах. І от в 6 розділі з 19 по 23 вірші якраз дуже яскраво він описує, що таке жити по-людському в немочах нашого тіла і що означає жити в духовному розумінні, мати життя вічне. І він фактично 23-й вірш дає підсумок всіх тих віршів, про які ми щойно згадували. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Тобто він в цих попередніх віршах він говорить, що коли людина живе в гріхах, ну, напрямок один – зверху вниз, і це закінчується смертю. А коли людина оцінює ту велику благодать Божу, це не просто життя, це не просто мир і спокій, і стабільність, можна сказати, якої зараз нам не вистачає в серці. Це те, що подарує нам життя вічне разом з Христом.
Угу. Дякую.
Тобто Павло піднімає тему в 6 розділі. Якщо ми послідовно прийшли до благодаті, і він далі говорить, що так, ми прийшли до благодаті і можемо нею користуватись, тому що це Божий дар. Ну чи означає це, що ми тепер звільняємось від закону?
Угу.
Ні, Божа благодать звільняє нас від гріха, тільки від гріха, ну не від закону.
Ну, вона нас звільняє також від порушення закону, яким є гріх фактично.
Так, минулі гріхи, які були вчинені.
Так. Так, тобто ми бачимо, що фактично явно видно, що людина, яка помилувана, вона мала б виконувати закон з вдячності Богу.
З вдячністю.
А скажіть, будь ласка, чому от багато от християн от навпаки роблять? Якщо вони мали б виконувати закон з вдячності, а вони поступають навпаки.
Ну, важко сказати, чому. Можливо, однією з причиною тим, що от вони вважають, що от Христос помер і повністю заплатив.
Угу.
Ну, якщо він повністю заплатив, то я ще собі можу дозволити там один раз згрішити, там збрехати, обманути, і він зрозуміє.
Він зрозуміє, він так милує, так?
Але Христос заплатив тільки за те, Що людина оцінює. А якщо людина не цінує, то його кров не покриває ті гріхи, які людина з задоволенням виконує.
Ви згідні з цією думкою? Та ви можете з Біблії доказати, що це саме так?
Так, це називається дешевою благодаттю.
Угу.
Ось коли людина дійсно не оцінила те, що було зроблено заради неї. Ну, от мені дали благодать, користуйся нею скільки хочеш.
А це якось в притчах Христа відкривається, якось вченні Христа, наприклад, чи це просто суто ваша думка? От ви могли би якось аргументувати цю думку з Біблії? Може, Михаїл нам допоможе. Десь в притчах видно це, що дійсно людина вже спасена, прийшла, Бог її простив, а вона от починає легковажити. І чи вона помре після цього, чи далі буде жити?
Ну, от яскравим прикладом є притча про прощення великого боргу.
Угу.
Цар прощає своєму підданому борг, а ця людина не прощає маленьку суму боргу.
Угу.
Вона не оцінила своєму боржнику, вона не оцінила ту любов, і вона продовжує жити так, як жила до цього часу.
Своєму боржникові.
І тоді цар сказав, тепер твоє місце у в'язниці.
Ну, а виходить, що все ж таки чітко тоді видно, навіть з цієї притчі, і з інших притч ми знаємо, що все ж таки, коли написано «закинули невід, піймали багато риби», пригадуєте?
Угу.
І там не всю ж рибу забрали, а каже, сіли і перебрали. Котра риба більша взяли, котра риба маленька не взяли. І тут ми бачимо, тобто в багатьох інших притчах Христос пояснює, що не всі, хто прийдуть до Христа, спасуться, як і прямі тексти є. Не кожен, хто приходить до мене і говорить «Господи, Господи, спасен буде».
Йде в Царство Боже.
Тобто ми бачимо, що благодать Божа хоч є даром, і багато людей скористаються, але не всі вони і спасуться. І як ви думаєте, от причина чому? Тому що не оцінили благодать, чи може якась друга причина?
На мою думку, тому що вони не використали цю благодать для того, щоб зростати. Тому що благодать не тільки дає нам, ну, скажімо, прощення, а Божа благодать також дає нам силу, ті, хто по-справжньому її прийняв, вона також дає силу жити далі для Бога.
Угу.
Тому користуватися завжди тільки благодаттю, щоб ось покривати, покривати ось ці гріхи свої, ось це буде до безкінечності. Тому дві дії благодаті: і покриває гріх, і дає силу для життя святого.
Так, дякую. Ми повернемось зараз з вами ще до наших роздумів. Дорогі друзі, залишайтеся з нами. Через кілька секундочок ми знову продовжимо наше дослідження.
Я хотів би підняти наступне питання. От чи може бути таке, що ось в причині смерті багатьох християн в майбутньому може лежати якесь неправильне розуміння, якась неправильна доктрина, якась неправильна, ну, скажімо, предпосилка, яка формує їхнє неправильне життя і веде до порушення закону? І якщо може, то поясніть, якщо на сьогоднішній день працює, поясніть нам от цей момент.
На жаль, так. Якщо з самого початку людина починає відкидати Божий закон, ось вона приходить до того, що для неї перестає бути авторитетом взагалі і сам Бог, і відносини з ним. Ось на перше місце стає мої власні бажання, якісь амбіції, мої власні погляди, і тому люди так думають, я.
Тобто перша предпосилка це привичка, скажімо, до Бога, та? І ти починаєш керувати своїм власним я, не Божою думкою.
Угу, угу.
Перша предпосилка. Да? Другий можливі варіанти. Наприклад, от людина все, здається, виконує. Вона читає Біблію, вона, здається, не порушує, ніяких порушень не звершує. Наприклад, порушення одного чогось. Воно приведе до порушення всього.
Ну так, апостол Яків так і говорить.
Чи Бог не зверне увагу на якісь там нюанси, там, ну як поясніть нам оцей момент.
Апостол Яків прямо і конкретно говорить в своєму посланні, хто винен в одному, той винен в усьому законі. Чому? Тому що коли людина порушує щось одне, їй тоді легко переступити, і воно фактично веде до повністю порушення багатьох Божих постанов.
Так, а тепер наступне питання. Ну, якщо навіть і одне веде до порушення всього, то як же виконати все те? Ви пам'ятаєте, як апостоли сказали, якщо така справа, то хто спасеться, Господи, хто спасеться?
Я думаю,
Ви знаєте?
дуже важливо, щоб людина розібралась в своїй природі, що керує нею, що відбувається в її житті. І тому апостол Павло дуже тут говорить про те, що в Римлянам 7 розділі він відкриває дуже важливий принцип про свій стан, що він нещасна людина.
Угу.
Хто поможе?
Від чого? Від чого він?
Да.
Чому, що сталося? Чому він нещасний?
Від тілесних своїх таких бажань.
Що його? Від того, що в нього ці бажання фактично є. Це йде мова про людину, яка з Богом, чи людину, яка без Бога взагалі?
Коли ми читаємо 7 розділ, і особливо з 14 по 25 вірші, там Павло описує ту проблему, яка є не тільки в нього, але й всіх, хто навернувся до Бога, хто прийняв уже Бога і уже має цю таку духовну природу і намагається жити згідно закону. І він говорить, що хоча я і духовний, але тілом то я залишився в грісі, друга природа залишається.
Друга природа залишається.
І оця боротьба між своїми тілесними бажаннями і духовністю, вона постійно, постійно нагадує і дає про себе знати. Він говорить, ну нещасна людина, хто мені допоможе?
Хто мені допоможе? І він далі, і завжди він говорить, що дякую Богові через Ісуса Христа Господа нашого. Тобто він каже, що є Ісус Христос, який дає перемогу, дає силу і напрямок рухатися все ж таки духовно.
Угу. Значить, я хочу так якби висновочки трошки зробити з того всього, що в сьомому розділі до римлян йде мова, коли говориться нещасна людина, йде мова не про людину, яка Бога не знає, а про людину, яка Бога знає, це видно з того, що в ній вже дві природи.
Угу.
Бо та
Так.
Борються.
людина, яка мертва духовно, в неї природи духовної немає, вона духовно мертва.
Угу.
Вона тоді не може сказати, що я нещасна людина до кінця.
Вона не може боротьби бути. Так, бо боротьби немає. Нема боротьби.
Ми бачимо тут, що цей стан нещасної людини, він фактично породжується законом. Тому що коли ти побачив себе у світлі закону, ти зрозумів, ага, я нещасна людина. Ну, ця ж функція закону, вона робить тебе і щасливим також.
Бо не відповідає закону, так?
І тут показано, що на цьому етапі нам закон обов'язково потрібен,
А як воно і так, і так робить? Поясніть нам.
тому що той самий закон, який показує тебе нещасним, він тобі ж допомагає отримати щастя, тому що ми сказали, кінець закону Христос.
Ну-ну.
Він направляє, ось показує нам, де і у кого можна знайти це щастя. Тому в цій ситуації ми не можемо обійтись, знову ж таки, без закону.
Угу.
Бачите, немає такої ситуації, що я нещасний і от такий нещасний, ну разом з тим я щасливий, бо в мене є Ісус Христос.
Ну, давайте підемо в старий заповіт. Значить, в старому заповіті більш так зрозуміліше було.
Так.
От я згрішив. Я побачив по закону, що я згрішив. Я маю загинути.
Так.
Так закон говорить, заплата за гріх смерть. Що мені було треба робити? Що я повинен був зробити, вірніше?
Замісна жертва на той час святилище, а далі ми бачимо в храмі служіння.
Так. Я брав ягнятко, приходив в храм, звершував служіння, я сповідав свої гріхи, гинуло ягнятко.
Так. Сповідав свій гріх і сам різав цю тваринку, помирала тваринка.
Так, від мого гріха помирала тваринка, і я спокійний, вільний йшов. А тепер?
І це давало людині задуматися, що на місці цієї тваринки мав бути я.
Угу.
І наступний мій гріх знов приведе до того, що загине інша тварина, знов наступне. І коли людина це усвідомлює і бачить це наявно, бачить цей приклад, то вона намагається з Божою допомогою так жити, щоб грішити якомога менше, любити Бога.
Так, я зрозумів. Ну це закон був. Це закон. Ну, це символічно показувалося мені потреба в кому, як було сказано, в жертві.
Так, так, це закон. В жертві замісної жертви.
Так? А тепер, сьогодні, ну ми ж ягнятка не приносимо в жертву, і ніяких тварин інших не приносимо, і нікого ми не приносимо в жертву.
Так.
Ми просто якось маємо щось робити з гріхом, а що з ним робити?
Ми розуміємо, що 2000 років назад прийшов на нашу землю Христос Спаситель, який взяв на себе гріхи всього світу.
Так. Так. Ну, от, він тоді помер і на хресті, зрозумів.
Будь-якої людини, яка жила у всі часи, так.
А от сьогодні я живу, сьогодні згрішив. Що мені практично зробити, щоб його жертва...
Звернутися до того, хто помер 2000 років назад. Тому що Христос покриває гріхи і сьогодні кожної людини, яка народилася і ще й народиться.
Угу.
Цієї жертви один раз Христос помер, і цієї жертви достатньо.
І як мені звернутися? Що мені при цьому сказати?
В молитві,
Ну, в молитві. А що сказати при цьому? Наприклад, по суті.
Потрібно визнати свій гріх. От цьому знову ж нам допомагає закон.
Так. Так.
Тому що він показує, в чому саме ти винен.
Тобто треба сказати: Господи, на основі Твого закону я бачу, що
Так?
що я грішна, порушую там те чи інше.
я порушник. Порушую те, чи інше, чи третє, чи десяте, ще щось. І тепер що далі?
Господи,
І я розумію, що я повинен померти.
Що я нещасна людина.
візьми цей гріх на себе.
Так, візьми цей гріх на себе, так? І ось, коли я це сказав, що в цей час я маю відбутися? Я повинен признати, що
Ну, в цей час ми розуміємо, що символічно, напевно, ці гріхи переходять на Христа, тому що бере на себе.
Христос бере наш гріх на себе.
Але я хочу сказати особисто свого досвіду, коли ти так молишся, ти розумієш, Бог дає такий спокій і мир в серці, що ти реально розумієш, що ти вже не винен, що прощення приходить від самого Христа.
Тобто прощення приходить. Добре, я прийняв прощення, і я пожив якийсь час. Забувся і знов те саме зробив. І потім знов те саме, і знов те саме. І вже відчуття того, що я постійно це роблю. Що, як бути далі? У мене відчуття, що може Бог мені вже більше не простить. Як ви думаєте, Михайло?
Ну, питання в тому, що є, чим більше я продовжую жити таким життям, тим самим я віддаляюсь від Господа. Настає час, де вже
Я вже плачу і не можу так. Я не хочу віддалятися, але я не можу інакше. Нещасна я людина.
Угу.
є речі, котрі залежать сьогодні від нас. Бог свого боку зробив все можливе для того, щоб спасти цю людину.
Скажіть, що зробити? Що практично зробити, щоб позбутися цього?
Кожного разу приходити. Якщо я живу і рухаюся в напрямку до неба, але я постійно падаю і грішу, то все одно я рухаюся в цьому напрямку. Я не розвертаюся, я рухаюся, і я прошу: Господи, ну знову я впала, Господи, допоможи. І кожного разу Христос каже, хто приходить до мене, я того не вижену геть.
Може, ви порадите, що зробити, щоб рідше падати?
Угу. Ви знаєте, от наша тема так і називається «Кінець закону Христос».
Ну-ну.
От те, що відбулося в житті от Марії, про яку ми згадували, воно має відбутися і в нашому житті. Коли я зрозумію, що Господь в першу чергу хоче від мене не просто, щоб я ось це виконав і ніколи не порушував, а щоб я з ним мав взаємовідносини. І він, з свого боку, допоможе нам у цьому. Тому що коли оцей закон в кінцевому результаті приведе нас до Христа, і ми будемо мати з ним відносини, ось тоді ми зрозуміємо все. Ми тоді зрозуміємо, що це означає жити по закону, жити з Богом, любити Його. От, тобто все походить з відносин з Ісусом Христом.
Тобто ви хочете сказати, що в центрі закону фактично, якщо не так кінець, як вершина, правда, всього, вершина всього, та.
О, це правильне слово, да.
Тобто, фактично, вершина мого всього життя, моїх немочі, моїх падінь, моїх гріхів, все я маю бачити не свої падіння і гріхи, я маю бачити кого?
Угу.
Ісуса Христа, йти до Нього, спотикаючись, можливо, може потім піднімаючись, йти далі і далі до тих пір, поки нарешті я не відчую в собі що.
Ісуса Христа. Цікаво, що апостол Павло, він говорить, що закон приводить до Христа.
Так.
Російською мовою написано «дітоводитель ко Христу».
Угу.
Ми розуміємо, що це слово грецького походження педагогос, воно має таку особливу напрямок або значення на той час, тому що на той час, коли писав Павло, були люди, які брали за руку дитину і приводили в школу, це вони були педагоги, які приводили на те місце, раби, так, але вони, так, вони виховували, але вони не просто виховували, вони приводили до того місця, де вони могли отримати освіту.
Це фактично були раби, правда? Раби панів, які панських дітей виховували, так? Угу.
І тому от в даному контексті Павло, він говорить, що закон, він бере тебе за руку і оце веде, веде, веде до Христа, до того, хто може вирішити твою проблему. І він постійно вирішує. Якщо вже повернутися до того питання, що нам робити, щоб не падати, оцей Христос, він дає силу не падати, він дає силу перемагати, тому що він має цю силу.
Так, дякую вам за ваші роздуми. Дорогі друзі, ви бачите, дійсно, людина продовжує грішити. Вона живе і падає. І ось коли вона перед собою бачить закон, який говорить «не гріши», тоді вона стає перед роздоріжжям. Перше, продовжувати грішити, йти в погибель. Друге, вона шукати вихід з цієї ситуації. І цей другий вихід – це Христос. І Біблія наголошує, що цей другий вихід – це саме, скажімо, сама найвища точка, це вершина всього, про що говорить закон. Тобто закон хоче ствердити, ти згрішив, іди до того, хто може простити тебе, іди до Христа. Тому нехай в нашому житті Христос завжди буде вершиною, до якої ми йдемо. Навіть якщо ви будете падати, ідіть до Нього, Він вам дасть сили піднятися і досягти тої великої щасливої вершини життя в Ісусі Христі. До зустрічі!